Сьогодні мені прийшла посилочка з інтернет-магазину Агромаркет. Упаковочка красива, ми дивимося, гарно упаковано. А тепер ми відкриємо, подивимося, що всередині. Так, відкриваємо посилочку. Так, ще одну. Так, посилочку ми відкриваємо. Це для того, щоб все нічого не помнулося, та, як завжди, є накладна. Заказала я піон трав'яний і мінеральні добрива суперфосфат. Суперфосфат – це підживки для підживки осінньої дерев і різних рослин. Оце ми маємо суперфосфат упакований. Це все для нас для підживки. Заказала я гарненький піон. Зараз ми подивимося. Опа. Він, як завжди, упакований. О, це є піон трав'яний Kings Day. Він отакий от жовто-оранжевий має бути. Як бачимо, коренева система гарно упакована, земля волога. От є гарні паростки. Гарні паростки. Отже, піон у нас живий, гарний, з гарними, от, з трьома, чотири гарні паростки. Отже, посилочку я задоволена. Піон у нас живий. Підживку для своїх дерев осінніх я отримала. Отже, дякую магазину Агромаркет за гарне ставлення до клієнтів. Гарна упаковочка. Чистого вам всім неба і багато клієнтів. Спасибі вам за те, що ви є.